Друзі, вітаю всіх із початком літа. Колись я навчусь вчасно викладати відео, але це не сьогодні. Пропоную вам ознайомитись з найближчими аніме-анонсами, які, на мою думку, варті перегляду. Скоріш за все, ці анонси складатимуться з двох частин, бо очікується багато новинок. Не будемо тягти кота за його причиндали. Прем'єра аніме-адаптації манги «Більшість» відбудеться другого липня. Історія розповідає про групу з п'яти осіб, де люди раптово зникають. Таємничий самопроголошений імператор збирає п'ятьох людей за допомогою анонімних повідомлень і пропонує їм взяти участь у грі. Учасники відповідають на питання: ви хочете жити чи померти? У грі є лише одне правило – більшість помирає. Такі ігри на виживання я люблю, тому заціню обов'язково.
全部誰がの計画。
ゲームオーバーだ、ミソカスども。
Також випустили трейлер до продовження аніме-адаптації гри Nier Automata. Подивився пару серій першого сезону і відклав його. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи варто повертатися до цього аніме.
人類のために、人類のために。
さあ、楽しませてくれ。夜は舞台。
界の結末と僕たちの運命を。
Аніме-адаптація роману «Меч мисливця на демонів» вийде двадцять сьомого червня. В епоху Едо юний Джініта та його сестра змушені тікати з дому, знаходячи притулок у гірському селі. Минули роки, і Джініта став вправним фехтувальником, який присягнувся захищати жрицю сільської святині. Отримавши завдання вбити демона, який загрожує їй, Джініта зустрічається із злісною істотою в лісі, щоб дізнатися шокуючу правду. Демон розповідає про події, що відбудуться через сто сімдесят років, коли Джініта має зустрітися з ним у майбутньому. Так починається епічна фентезі-подорож, що охоплює кілька епох, коли Джініта полює на демона крізь час і змусить примиритися з власною темною природою. Ну, дуже нагадує Demon Slayer, а як вам? Якщо буде хоч наполовину таке ж круте, дивитися вже можна. Також випустили новий трейлер до продовження «Зіркового дитя». Не знаю, як вам, але як на мене, там відбувається якась діч, тому подивлюсь тільки, якщо геть не буде чого дивитись, не засуджуйте. З цього тайтлу дивився лише повнометражку на початку, далі дропнув. Кому подобається, чекайте перші серії вже скоро.
てんじゃねえ。どうした、降参するか。
これでしまいじゃ。あの二人には何があっても絶対に負け。
Прем'єра аніме-адаптації гри Sakuna of Rice and Ruin відбудеться шостого липня. Розбещена богиня врожаю Сакуна опиняється у вигнанні зі своєї розкішної небесної домівки на острові, де панують демони. У неприборканій дикій природі вона повинна заново відкрити для себе своє право доньки бога воїна і богині врожаю, долаючи стихії, борючись з монстрами і вирощуючи рис, джерело своєї сили.
Поруч з нею в цьому забороненому місці опікун Тама та група людей-вигнанців. Разом ці малоймовірні спутники мають об'єднати зусилля, щоб приборкати і землю, і демонів острова Хіноя. Аніме по грі повинно бути досить непоганим, тому очікуємо.
最近鬼どもが騒がしい。
おひいさまは北条氏、米の力を借りるのです。
Прем'єра аніме-адаптації Ранобе, новоспечений шукач пригод, натренований до смерті найсильнішою групою, стає непереможним. Відбудеться першого липня. Історія розповідає про Ріка Гладіатора, службовця гільдії, який прагне стати шукачем пригод. Здоровий глузд підказує, що шлях шукача пригод найкраще починати в молодому віці, оскільки для здобуття магічної сили потрібні тренування. Однак Рік починає після того, як йому виповнилося тридцять. Завдяки співпраці з легендарною групою наймогутніших шукачів пригод на землі, він вже жив неймовірним життям з першокласними бойовими здібностями. Володіючи навичками, відточеними майстрами буквально класу монстрів, від драконів до вампірів, Рік перемагає одного елітного шукача пригод за іншим. Ну, тут скоріше клішована імба, але можливо і буде цікавенько. Побачимо.
少なくとも俺はこう思いますよ。人間、いつから何始めたっていいんだ。
Порадували й новим трейлером аніме «Загін самогубців ісекай». Що на нас очікує, невідомо, але виглядає це максимально класно і динамічно. Що ж, прем'єра в липні, тому очікую. Не сказав би, що я фанат ді сі, але побачимо, що намалювали тут.
ああ、やんのかこれ。答えろよ。これがお前たち流のやり方か。いい眺めだぜ。新しい世界、いい言葉だ。あれ、俺たちで変えてやるのさ。この紙くずや銃やあらゆる力で世界ごと。
Маємо новий тизер до аніме-серіалу Delicious Nursery. Готичне фентезі відбувається у світі вампірів, вихованих як дворяни. Вважається, що легендарний первісний вампір має вічне життя. Аніме розповідає про Далі Деліко, голову однієї з найпрестижніших аристократичних родин. Ну, я взагалі фанат вампірів, так що це аніме точно не омину. Можливо, воно навіть заслужить шанс на огляд. На початок липня анонсовано продовження лайтового гаремничку «Літнє кафе богинь». Перший сезон хоч і був простенький, але подивився з величезним задоволенням. Що ж, побачимо, яку офіціанточку обере головний герой в цьому сезоні. Головне, щоб не затягували. Вважаю це неприпустимим тягнути звичайні гаремнички більше двох сезонів, бо починає відбуватися лютий крінж.
大丈夫よね。あんな子たちに負けないよね。
これはやばいかもしれん。
さっさと決めなさいよ。忙しいのよこっちは。
面白い話してもいいですか？
本場のコーヒー入れちゃうね。
Прем'єра аніме-адаптації манги «Магічна дівчина та злий лейтенант» відбудеться дев'ятого липня. Історія розповідає про Міру, розумаху, що стоїть за організацією зла, яка вторгається і руйнує все на своєму шляху. Одного разу магічна дівчинка на ім'я Б'якуя Міморі вирішує протистояти організації, і Міра закохується в неї з першого погляду. Ну тут класично антагоніст закохується у свою опонентку. Таких клішованих ромкомчиків дуже багато, але мені їх дивитись цікаво. Чи зможуть здивувати чимось ще, побачимо. А я ще не бачив, щоб ти поставив лайк цьому відео і напиши в коментарях, чи любиш ти таку романтику. І в заключення чекаю повнометражне аніме по манзі «Кіт-привид Андзу», яке відбудеться дев'ятнадцятого липня. одинадцятирічну Карін батько залишає в будинку її дідуся, монаха з маленького містечка. Дідусь і сам просить Андзу, свого веселого і корисного, хоча й доволі примхливого кота-привида, доглядати за нею. Зустріч їхніх сильних характерів викликає іскри принаймні на початку. Повнометражні аніме завжди захоплюючі, а тут ще спільний проект з французами. Ой, вангую щось ну дуже яскраве. Дякую, що додивились до кінця. Не забудьте підписатись, а я поки пошукаю для вас ще якісь захоплюючі анонси.
あんたに何がわかんの？幻でも何でもいいから母さんに会いたい。貧乏神に頼んでみてよ。
よし、これに乗れ。